Всім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді компресор Werk B M два Т двадцять чотири N. Давайте подивимося його поближче. Комплектація. І які перві шаги робити для того, щоб його запустити. Давайте подивимося, от табличка. Тут у нас технічні характеристики, марка ком-, компресора, вага невеличка, комплектація. Комплектації ідуть отакі два колеса, які тут устанавливаються. І така от, я би сказав, подушечка, яка встановлюється тут впереді. Які ж кроки зробити для того, щоб його запустити? Отак він розпакований. Які ж ми робимо перві кроки? Зрозуміло, обдивляємося, щоб було все в порядку. Дивимося. Тут у нас уровень мастила, бачите, що повинен бути. І які робимо наступні кроки. У нас є в комплектації фільтр. Давайте покажу, який. Во, вкручується сюди. Вкручуємо фільтр, потім знімаємо отаку заглушечку. Тут і написано: перед запуском зніміть кришку. І сюди встановлюємо сапун. О, вот він, ребята. Установили сапун. І практично компресор готовий до запуску. Ну, після того, як ви купили, які кроки повинні зробити ми? Не так, включив розетку, запустив компресор, ну і дивимося, накачує. Так ми всі думаємо. Но є інструкція, от вона, яку не завжди хочемо читати ми, цю інструкцію. В інструкції написано, що перед первим запуском Зробили ті кроки, які я вже показав. Потім от у нас є така от кнопка пуска. Піднімається вверх, коли вниз опускається, зупиняється компресор. Для того, щоб розі... запустити і нормально він працював, треба, щоб розігналось мастило. Для цього ми запускаємо компресор на три-п'ять секунд, зупиняємо і робимо таких три-п'ять кроків. По три-п'ять секунд запускаємо, щоб розігналось мастило. Все, мастило розігналось, він відрегульований, і запускаємо компресор. Бачите, от шкала, він докачує в нас до червоної шкали і зупиняється. І потім спрацьовує, як ви вже будете працювати, трохи відкачало при роботі, і він автоматично включається. Ось така ручка для того, щоб його транспортувати. Вес, повторюємося, невеликий. От у нас п'ятнадцять і вісім кілограмів. Ну, все-таки, коли працюєте, треба його десь підтягнути, перемістити, не треба його піднімати вам. Бачите, і також предусмотрено, що от є і переносні, переносна ручка. Одна і друга взяли, перенесли. Ну, є колеса. Установили і спокійно переміщаєте. Так що даний компресор допоможе вам те, чим ви займаєтесь. Обдути радіатор, підкачати колеса, що то підкрасити, в кого є пневматичний інструмент, також підсоєдинити, працювати. Так що, кого зацікавила дана продукція, звертайтесь в компанію «Електромотор» на наш сайт або ж за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, допоможуть в виборі. Ціна на сайтах однакова, но звернувшись на «Електромотор», знайдете взаєморозуміння. Всім доброго дня! Чекаємо на «Електромоторі». нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.